Привіт! Ви коли-небудь мріяли навчатися за кордоном, отримати новий досвід, познайомитися з іншими культурами та прокачати свої навички? Академічна мобільність – це унікальна можливість зробити це. Мене звати Ліна Єфіменко, і сьогодні ми дізнаємося про реальний досвід студента факультету іноземної філології та соціальних комунікацій СумДУ Кирила Дейнеки. Який новий досвід він набув та як ви можете відкрити для себе нові можливості студентства? Дивіться відео і надихайтеся.
По-перше, представся, будь ласка, розкажи, на якій спеціальності навчаєшся, який курс в тебе.
Мене звати Кирило, я навчаюся на другому курсі спеціальності психологія.
Угу. У якій програмі академічної мобільності ти брав участь і як про неї дізнався?
Я брав участь в програмі обміну у Ліверпульському університеті по психології, дізнався з соціальних мереж групи академічної мобільності в СумДУ в Instagram.
А як відбувався в тебе процес подання заявки на академічну мобільність? Тобто, які були документи, як був їхній збір, труднощі, які були під час подачі? Можливо, ти, як, наприклад, як хлопець, можливо, в тебе якісь якраз труднощі виникли.
Ну так, через це якраз багато труднощів було. Загалом, ну, спочатку так, треба було пройти співбесіду в Сумському державному університеті, в нашій групі міжнародного співробітництва. Там просто мотиваційний лист, CV своє, оцінки, і цього достатньо. Вже коли проходиш сам Ліверпульський університет, по-перше, дуже складно, оскільки це Велика Британія, і нам потрібна віза, це дуже довгий процес. Також сам Ліверпульський університет, там реєстрація мене просто як студента по обміну проходила місяць десь, ось декілька етапів багато, тому що там поступово треба було різні додаткові документи завантажувати, а саме для виїзду за кордон, то треба було так дуже багато документів, таких як меморандум співпраці між університетами, те, що я студент, виписку з оцінками, те, що в мене немає боргів, а підтвердження рівня англійського, а також з мобілізаційного відділу СумДУ теж якісь документи, тобто їх треба було дуже багато саме для виїзду за кордон.
Угу. А чи важко було взагалі налаштуватися на поїздку і як саме в тебе відбулася підготовка до переїзду? Можливо, даси поради тим, хто ще збирається.
Ну, насправді дуже важливо просто читати саму інформацію про гуртожитки, тобто в цій програмі безкоштовний гуртожиток був, ось, але дуже багато нюансів було, наприклад, треба було свій посуд приносити, свою постіль, так само як подушки, там, ковдри і так далі. І багато хто не знав, і потім приходив, і їм там Поки вони не знайшли, доводилось без цього всього жити. Але в цілому моя підготовка не була складною, тобто нічого особливого, якось не було нервування чи щось таке, тому нічого особливого підготовці не було. Саме так важливе — це просто звертати увагу на самі нюанси, які рекомендує університет для підготовки.
А як саме відбувається комунікація з координаторами в рідному і за кордоном університеті?
Ну, комунікація відбувається всюди за поштою, в електронній пошті, ось, але у Ліверпульському, ну, спочатку в нашому, там спочатку, звісно, форму заповниш і так далі, далі вся комунікація відбувається безпосередньо через електронну пошту, а з Ліверпульським університетом в них своя система студентів за обміном, тобто певний час просто треба було заповнити документи, а вже коли всі ці процеси офіціальні були закінчені, то теж комунікація продовжувалася вже через пошту.
А які відкриття ти зробив для себе, коли вже прибув в цю країну? Там клімат, мова, культурні особливості, кухня?
Ну, напевно, найбільше, що мене здивувало, це дуже велике різноманіття акцентів, тому що ось і вимов, тому що, ну, як ми вчимо більшість в Україні якісь стандартні там British English, BBC і так далі, і якось, але дуже багато теж студентів за обміном або просто з різних регіонів, і вимови дуже сильно відрізняються. От справді, можливо, перший місяць навіть було дуже складно адаптуватися, саме просто звикнути розуміти людей з різними мовами, просто переключатися швидко. А з приводу їжі, то насправді не сильно якась велика різниця. Можливо, просто в магазинах дуже багато вже полуфабрикатів, тому якихось стандартних, тому нічого особливого з цим не було. А ось клімат, на моє здивування, взагалі не був такий, як стандартно описують якийсь британський клімат, тому що він навпаки був дуже стабільним. Ось я був якраз 5 місяців, і ці 5 місяців температура майже завжди трималася на рівні 10 градусів, і взагалі не змінилося. Всі ці півроку ходив в однаковому одязі, тобто якось навпаки він набагато більш стабільніший, ніж у нас.
Угу. Я так зрозуміла, важко була адаптація сама по собі, так? І труднощі були з мовою, тобто з акцентом, а які ще, можливо, виклики були, труднощі?
Насправді, те, що дуже незвична форма навчання, тобто, що ось там це відрізняється від освітньої програми, але, от, наприклад, як у мене психологія, то в мене було оцінювання, відбувалося, а в мене було три предмети, по-перше, але на них видавалося дуже багато кредитів.
Ось, і оцінювання по цим дисциплінам відбувалося по курсовій роботі з кожного з них, і в кінці фінальний екзамен. Тобто було 40% оцінювання за курсову, 60% екзамен. І весь інший час він був приділений саме, ну, як самонавчанню. Тобто, і це було дуже незвично, де дуже легко було розслабитись через те, що не треба постійно там на практичних здобувати оцінки чи щось таке, але екзамени, вони насправді дуже складні. Так, тому ну, незвично, тому що, знову ж таки, це очне навчання, по-перше, висидіти пари, які навіть відбувалися по... Деякі пари були по 2 години чи більше, я чесно не пам'ятаю, але так, вони деякі були по 3 години навіть, а якісь дуже основні лекції. Тобто дуже складно було вивчити це очно і потім ще писати екзамен від руки. Ось при всіх теж дуже нервуюча штука, особливо враховуючи, що, ну, вже дуже довго ми на дистанційному навчанні.
Моє наступне питання, до речі, було, як відбувалося ж навчання в тому університеті, але ти вже почав розповідати. Розкажи, як відрізнялося від навчання в СумДУ?
Ну, так, перше, що це очні пари, звісно. Також, що, знову ж таки, не відбулося оцінювання, були практичні роботи, але вони були націлені саме на відпрацювання практики, на здобуття якогось досвіду. Тобто вони ніяк не оцінювались, але, ну, так, вони теж відбувалися регулярно, але через те, що у нас було тільки 3 дисципліни, тому дуже багато от вільного часу було. Але через це програма вимагає, очікує від студента те, що дуже буде багато самонавчання. Як я вже сказав, на екзамені він очний і пишеться від руки, теж дуже багато очікується, що ми будемо додавати не тільки програму, яка є, інформацію, яка є в програмі, а також якесь, там ніби, щоб отримати найвищу оцінку, то необхідно певний відсоток інформації вже написати від якихось додаткових джерел, також вписати ці додаткові джерела. Тобто там, як би сказати, більшу частину часу самого процесу навчання ти відданий собі, напевно, ось так.
А які ж конкретно ти навички, знання здобув завдяки академічній мобільності?
Ну, напевно, ось самодисципліна, це найбільше, що мене навчила така форма навчання. Потім, звісно, навички англійської мови, це так очевидно. І, можливо, через те, що там дуже прискіпливо ставляться до курсових робіт написання, дуже добре так якраз таки в написанні наукових робіт або в роботі з джерелами. Я ось дуже багато практикувався, і я думаю, ось це мені дуже зараз корисно.
Угу. Добре. А як вдалося налагодити контакт з іншими студентами? Можливо, ти знайшов нових друзів, поділишся якимись цікавими історіями?
Так, звісно, у нас була 5 студентів, які їхали від СумДУ, але, ну, всі жили в різних місцях гуртожитку, і там ми жили в блоках, тобто там у кожного своя кімната, але кухня там спільна на 6 студентів. І тобто дуже легко було знайти друзів саме цією компанією студентською. Плюс дуже багато було різних заходів. Як у нас є органи студентського самоврядування, то в них дуже багато таких різних підрозділів в університеті, тобто Students Guild – це щось типу ОСС, і також щось типу самоврядування, але саме гуртожитського. Ось, тому дуже багато заходів проводилось там майже кожен день, ось для студентів за обміном або просто студентів з гуртожитку проводились різні заходи. Дуже легко було знайти ну, друзів там або якихось знайомих, особливо, ну, в мене вийшло знайти більшість друзів, це так теж студенти за обміном, це були студенти з Канади, Кореї та Італії, якщо не помиляюсь. З ними легше всього було знайти для мене спільну мову.
А можливо, ти запитував, як вони ставляться до наших реалій, іноземці саме?
До наших реалій ти маєш на увазі українських.
Війни.
Так, ну вони співчувають, але насправді вони так очікують, що в нашій реалії, тобто якщо війна в країні, то вона повсюди відбувається, і ми там ну, всюди відбуваються бойові дії в усіх містах на всій території України, і вони дуже дивуються, як ми там взагалі вчимося. Але насправді вони якось в розмові, коли я згадав, що з України, то вони якось уникали цієї теми, видно, що їм було якось некомфортно говорити про це.
Угу. Так, зрозуміло. А чи вистачило фінансування на закриття всіх потреб?
Фінансування було тільки на навчання і на проживання, все інше за власний кошт студента, тобто і дорога, і віза, і харчування, і якісь додаткові подорожі. Ось, ну, насправді, це Великобританія дуже дорога країна, тому, ну, так, пішло дуже багато коштів.
Були критичні випадки, так?
Ну, критичних не було, просто, наприклад, на якісь подорожі, звісно, ну, йшло дуже багато грошей.
Угу. Скільки було вільного часу от на себе? Наскільки був насичений графік? Я так зрозуміла, що не дуже насичений.
Ну, в мене були пари то 3, то 4 рази на тиждень. Частина з них були не обов'язкові, тобто для студентів за обміном Були якісь додаткові лекції, які вчили матеріали, які вчилися на першому курсі. Тобто я вчив програму другого курсу, і для всіх інших студентів так проводилися ці додаткові лекції, щоб наздогнати програму, яку студент за обміном міг не вчити в себе в університеті. Але вони, ну, не завжди були обов'язковими, і в цілому так офіційно ось 3-4 тижні, ой, дні на тиждень відбувалися пари, і ну, от саме на себе так було багато часу, тим паче враховуючи велику кількість різних заходів для студентів, тому, ну, розважитись точно був час.
А розкажи більше про заходи для студентів, як ти сказав.
Так, ну, як я вже згадав, є дуже багато різних підрозділів, які влаштовують ці заходи. Я так розумію, що фінансування у них дуже хороше, тому що дуже постійно відбувалися якісь ярмарки, кіноперегляди, просто змагання чи просто похід в кафе, де все оплачується якраз цей підрозділ. Тобто, так і там більше не те, що активних заходів було, а саме якраз познайомитись, відпочити, поїсти, пограти в якісь такі легкі ігри, щось таке було. Ось, і так, ну, більшість заходів були такі, і особливо перші місяці, напевно, до цього етапу підготовки до екзаменів і написання курсових, то майже кожен день, або, напевно, кожен день можна було ось чимось зайнятися таким.
Угу. А які найяскравіші враження залишились все ж таки від цього досвіду? І як участь у програмі вплинула на твої академічні, кар'єрні плани, можливо?
Ну, по-перше, що найяскравіше, то якщо говорити про якісь академічні, то, ну, найяскравіше це було, коли вже екзамени закінчилися, ось ця ну, радість, якось можна видихнути нарешті. Це мені найбільше всього згадалося, тому що період підготовки до екзаменів дуже довгий, тобто весь грудень у них виділяється на підготовку до екзаменів. Ось, а якщо говорити про саме перебування за кордоном, то ну, подорожі, звісно, якісь історичні, якісь величні міста, звісно, залишили найбільше вражень. Ось, і, звісно, сама програма академічної мобільності дала мені ось досвід понавчатися в закордонному університеті, і я зараз дуже активно намагаюся теж якось потрапити на якусь програму, якийсь проект потрапити, щоб мати далі змогу розвиватися, от саме здобувати якісь іноземні практики, знання, саме щоб розширити мій досвід з моєї спеціальності.
Ага, тобто плануєш брати участь у подібних програмах, так?
Так, звісно.
Зрозуміло. А що можеш порадити студентам, які тільки планують подаватися на академічну мобільність?
Насправді дуже важливо англійська мова, звісно, тобто, ну, дивлячись, звісно, від програми, але так, англійська мова дуже важлива і більше, напевно, розмовна. Також дуже важливо з моєї сторони під час те, що я помітив під час подання заявок, бажано мати якесь хороше CV, тому що якісь проекти завжди варто намагатися якось потрапити в якийсь проект, чи взяти десь участь, допомогти в якомусь заході, бути десь лектором, чи пройти якийсь курс додатковий, щоб було більше, наприклад, досвіду в науковій роботі чи щось таке, тому що особливо за кордоном саме оцей досвід в CV дуже сильно цінується.
А чого не варто боятися?
Нової країни насправді, тому що за моїм досвідом всі дуже добрі там і завжди хочуть допомогти і готові витрачати якийсь свій додатковий час, щоб допомогти, наприклад, з навчанням чи з чимось, з якоюсь адаптацією. Тому точно не варто боятися, що будуть якісь не такі люди, чи там не приймуть, можливо, в якійсь своїй компанії, чи щось таке.
Дякую. Ну що ж, історія Кирила Дейнеки ще раз доводить, що академічна мобільність – це не просто навчання за кордоном, а справжня пригода, що дарує як безцінні знання, так і нові знайомства та й глибше розуміння себе в цілому. Вона змінює мислення, формує новий погляд на світ, відкриє шлях до особистісного і професійного зростання. Тож не бійтесь виходити із зони комфорту, розширюйте горизонти, відкривайте для себе нові країни і нові можливості. А з вами була Ліна Єфіменко. Дякую, що були з нами, і пам'ятайте, великий шлях починається з першого кроку.